Волинський фаховий коледж Національного університету харчових технологій зібрав кошти та придбав авто для З С У. Позашляховик передали одному з підрозділів п'ятдесят третього батальйону сотої бригади територіальної оборони, який нині виконує бойові завдання в одній з найгарячіших точок на Донеччині. Це повнопривідний пікап Nissan Navara, який дуже важко знайти за кордоном. У підрозділі, для якого передають авто, служить чоловік однієї з працівниць коледжу.
Знайшли автомобіль нам в Німеччині біля кордону з Францією. На збір коштів на автомобіль у нас пішло близько тижня. І, відповідно, це дуже швидко, я вважаю, і, відповідно, автомобіль нам, нам передав водій в суботу. І от в суботу ми за тиждень встигли його повністю обслужити, і завтра він має вже відправлятися на фронт.
Коли у підрозділу виникла нагальна потреба у забезпеченні автомобілем, колектив Світлани відразу ж розпочав збір коштів.
Крім цього, ми
За тиждень часу люди задонатили триста шістдесят тисяч гривень.
збирали, можна сказати, по гривні, по сто гривень і, і більше деякі і студенти, працівники. Також за рахунок благодійних акцій, які проводили, наші екскурсоводи теж проводили екскурсії, і це все пішло, ці кошти, на придбання цих автомобілів для Збройних сил. Допомогу армії.
Авто обійшлося у сім тисяч шістсот євро.
І от всі тут.
За тиждень часу небайдужі люди його обслужили, перебрали ходову та перефарбували.
Вони нам дуже допомогли. Мама казала, резину грязьову. Сьогодні маємо ще перевзути, ще маємо кошти, хочемо поставити захист на дно автомобіля, тому що автомобіль купили, як мама казала, такий, як треба, там болото. На даний момент там сніг. Навіть тато сьогодні їхав на завдання, сказав, не знаємо, чи доїдемо, бо в них нещасна газелька, а нападало зараз там снігу. На щастя, автомобіль в порядку, він повнопривідний, є передачі, як в трактор, понижена, повишена, хлопці розбираються, тому ми всім щиро від, від щирої української душі вдячні за допомогу.
Колектив коледжу харчових технологій відразу ж завантажив автомобіль смаколиками, які завчасно приготували зі студентами для бійців на передову.
Автомобіль поїде точно завтра. Наш представник від коледжу з волонтерами поженуть цей автомобіль. Так як наразі військовим звідти приїхати і забрати його, це нереально. Вони мають свої завдання кожен день.
Тож вже завтра один з працівників коледжу у складі команди інших волинських волонтерів відправиться на схід, аби особисто передати бійцям придбане авто.